У центрі містечка гарно і просторо. Головна вулиця кличе до прогулянки охайними парканчиками. Чудові навіть взимку клумби красиво доповнюють стрункі ліхтарики. Милує око чистота і акуратні смітнички. Приємно відчувати турботу фастівчан і влади про здоров'я громадян. Свіжі продукти продають лише у спеціально обладнаних місцях, де дотримані санітарні норми. Центр та привокзальна площа направду найкрасивіші місця Фастова. Відчувається любов кожного жителя до рідного міста. Безперечною є опіка влади над естетикою Фастова. Завдяки дотриманню правил торгівлі місто не лише ошатне, але й безпечне. З паркуванням навіть у вихідні жодних проблем. Ніщо не заважає руху авто біля супермаркету і яток зі свіжими фруктами. Головне, немає несанкціонованої торгівлі. Адже літні стихійні ринки домашніх ягід – чудова традиція, і ніхто не назве це порушенням. Але в центрі міста щодень не має бути забороненої торгівлі, бо такі продавці не сплачують податків до бюджету міста, а платять комусь до кишені. Але у Фастові вся торгівля є законною, тому центр – окраса міста. Не псують вигляду центральних площ малі архітектурні форми. Тож у місті немає проблем ані з несанкціонованою торгівлею, ані зі сміттям біля стихійних ринків, тим паче все гаразд із санітарним станом товарів. У вихідні та будні Фастів завжди вітає кожного, піднімає настрій і щедро надихає на творчість.